Через російське воєнне вторгнення в Україну аграрії Сумщини провели посівну кампанію з великими ризиками та вищими витратами на пальне, добрива, засоби захисту і змогли засіяти не всі поля. Жнивували також під обстрілами, але непокояться. Схоже, що цьогорічний урожай вийде їм у збиток. Агротрейдери відмовляються їхати у неспокійне прикордоння та пропонують ціну, що удвічі нижча від собівартості вирощеного зерна. У Хотінській громаді проблему намагаються винести на широкий розголос.
Хлопці посіяли, все зробили. Настав час збирати врожай. Мені кажуть, вези до нас в Одесу пшеницю по 8 гривень. А хлопці, а скільки ж буде стоїть там, хлопці, дівчата, скільки ж буде стоїть з господарства вивезти?
4.
3 400, логістика дорога.
Я стукав і депутатам народним казав, і озвучував це при губернатору. Сьогодні є велике питання. Крім того, що ще ворог під боком не дає сіяти, і вони збирають урожай. Вони не знають, що робити на слідуючий рік. Декларує наше керівництво держави, що ведіть роботу з підприємствами, хай сіють, хай не уходять.
У Хотінській громаді діють 4 власні комунальні підприємства і кілька потужних аграрних компаній. Саме їх діяльність на 80% наповнює бюджет сільської ради і дозволяє громаді розвиватись та виживати під час війни. Навесні, незважаючи на ризики, хлібороби провели посівну. Через військові дії засіяти вдалося не всі площі, але завдяки агротехнічним заходам зібрали хороший врожай та нині опинились у критичній ситуації. Ціна на збіжжя у неспокійному прикордонні Сумщини удвічі нижча від собівартості його вирощування.
С осени была подготовлена почва, 450 гектар мы не сеяли. И 200 гектар, то, что было посеяно с осени, пшеница, мы не в состоянии были ее убирать, потому как обстрелы и опасно для жизни. Часть уже сгорела при обстреле, часть осталась, так она на сегодняшний день и стоит.
Керівник «Гаранту» Василь Єльніков уже у першому кварталі року наперед заплатив усі податки за рік, щоб під час війни підтримати бюджет громади. Натомість сьогодні, як і його колеги, мусить продавати зерно практично за безцінь, бо має сплатити податки навіть за ту ріллю, яку не зміг засіяти, а ще зарплату працівникам, оренду за паї тощо.
Получается, что налоги мы должны платить с себестоимости. То есть продаем 3800, например, кукурузу эту беру, а себестоимость 4200. С разницы мы должны заплатить еще налог на НДС.
Плюс к тому ж выплачиваем, хоть те земли, які мы не засевали, выплачиваем арендную плату, платим налоги и земельный податок.
Попри те, що аграрії працюють на свій страх і ризик, підприємства не мають жодних законодавчих пільг.
Врожай лежить, так? Але ж можна було би взяти кредит, да, купити там дизпалива там, чи добрива. Та ні, ні. Нам кажуть, зась, кредита в фронтовій зоні ми не даємо.
Ми залежимо від наших аграрників, тому що це основний наш бізнес. Промисловості особливо в нас немає. Це благо, що у його залишились залишки, і він ніс добрива під озимину. Без добрив ми далі не двинемося.
Микола Торяник акцентує, вся промислова інфраструктура України нині зруйнована. Тож щонайменше на 10 найближчих років саме сільське господарство буде тією єдиною галуззю, яка забезпечить робочі місця, податки і продовольчу безпеку.
Ми бачимо своє майбутнє нашої громади. Це, ну, в найближчий час це буде мілітаризована в певній мірі зона. І підприємці охотно сюди йти вже не будуть. Фундамент – це економіка. От економіку треба вже про неї думати сьогодні. І от ми думаємо, зберегти тих, хто останній не втече, тобто це аграрії, зберегти їх, прив'язати їх до землі, щоб вони не бросили, не ушли.
У підсумку і керівники господарств, і голова громади схиляються до думки, що зараз вагоме слово і головне дії на підтримку сільгоспвиробників мають бути саме від держави.
Ми ж виростили золоту пшеницю. Третій клас, другий клас. Виростили золоту пшеницю. Держава повинна на цьому заробляти гроші.
Ось дивіться. Єдиний варіант – це державі викупити це. І це вже проблема повинна бути держави. І логістика, і збереження. Це вже продукт державний буде.
Зараз у хліборобів Хотінської та інших громад області сезон збирання пізніх зернових – соняшника, кукурудзи, гречки. Але логістична віддаленість Сумщини від портів і тривожна безпекова ситуація на кордоні не дають надії, що виробники бодай покриють свої витрати цього сезону. Тож від того, яке рішення ухвалять у владних кабінетах на підтримку аграріїв Сумщини, а саме встановлення справедливої ціни на зерно, можливості його вивезення з-під кордону, залежатиме, чи буде посівна на цих ланах наступного року і чи буде що збирати, аби забезпечити продовольчу безпеку Сумщини. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС. Засіяли поля, тепер вимушені продавати зерно за безцінь. Проблему, з якою цьогоріч стикнулись аграрії Сумщини, взялись вирішувати на рівні області. Головне питання – як не допустити умисного демпінгування цін на зерно з боку агротрейдерів.
Дійсно, проблема з ціною, особливо для Сумської області, тому що чи то вивезти збіжжя із центральних територій, з центральної України, чи із нашої північно-східної, саме, ну, як ми сьогодні говорили, вже в крайні точки. Є ряд Агротрейдерів, які зараз неправомірно наживаються на цій ситуації, на цій проблемі. Вони свідомо і істотно занижують закупівельні ціни і пропонують за готівку купити, наприклад, зерно за 3-3,5 тисячі, якщо його собівартість біля 4 тисяч.
Вивести збіжжя з небезпечного прикордоння на державні елеватори, а великі товарні партії зерна доправити Укрзалізниці до південних українських портів. В цьому вбачають часткове вирішення проблеми збуту.
У нас на території області є кілька елеваторів, які знаходяться в державній власності. Були сьогодні і представники, і ми з ними визначили, що вже не в жовтні колись, а вже зараз вони починають повноцінно працювати. Вони працюють із трейдерами міжнародними, там, сертифікованими, які, знову ж таки, відомі на ринку і які дають нормальні ціни, ну, там, біля 6 тисяч гривень за тонну. Наша завдача як регіональної влади через ці інструменти, що я сказав, по-перше, ми будемо боротися з спекулянтами, по-друге, через державні елеватори ми будемо давати нормальну можливість малим товаровиробникам збувати свою продукцію.
Новини СТС.
Прикордоння Сумщини й досі потерпає від російських обстрілів. Чи не щодня фіксують прильоти у селах та містах. Так, днями ворожі війська зі своєї території з артилерії обстріляли одне з сіл Хотінської громади. Місцева жителька Параска розповідає, весь вік тут прожила і не думала, що на старості доведеться годинами сидіти у підвалі, аби вберегти своє життя.
Я была в кухне. Оно как гахнуло, я там сразу свалилась. Выскакиваю на улицу, а сыну там дрова колол. Оно ж ударило. И как добегу туди до кухни по двору, они сразу опять как гахнули, так он и присел. Ну, тогда уже в кухне посидели трошки, ну, наверное, разов пять они бахали то так.
Внаслідок обстрілів у жінки пошкоджений будинок.
Тут вон в окно аж выбитое, ну, во шихвер побитый на хате, вот там на сарае шихвер, дырки.
Поруч на подвір'ї сусідки від вибуху снарядів загорілася кухня. Крім цього, осколками посікло дерева в саду та городину. Місцеві розповідають, за останній час обстрілів стало більше.
Ну, спочатку люди не розуміли, що воно таке. Бахкаються, вийдуть, дивляться. Ну, зараз вже почали ховатися по хатах, по погрібах. Таке, що часами сидять по погрібах.
Ми вже привикли. Ну, зараз частіше стали вибухи. Раніше не так було, а зараз ховаємося у погріб, в хату.
Буває, що день тихо, а буває, що і з тієї сторони були обстріли, і з тієї сторони. Ну, часто дуже. За останній тиждень Разів 6-7 тут були, ну, обстріли. Оце бувало, що бувало за день і два, і три, і чотири рази, ну, стріляли. А бувало, що один раз ото зранку, бувало, що вночі стріляли.
Також, говорять жителі, буває обстрілюють поля, дорогу між селами, а через це автобуси тут не ходять. Хліб привозять два рази на тиждень, та лише тоді, коли немає обстрілів. Ірина Дворниченко, новини СТС.
Фізіотерапевтичне відділення поліклініки 4-ї міської лікарні було на межі закриття, говорить директор закладу.
Ще минулого року стояло питання щодо закриття фізіотерапевтичного відділення в міській клінічній лікарні номер 4. Завдяки зусиллям міської влади, адміністрації та працівників лікувального закладу дане відділення було збережено.
У відділенні провели поточний ремонт та закупили обладнання для проведення ефективної терапії.
В лікарні продовжує працювати фізіотерапевтичне відділення, яке дає змогу на реабілітацію ортопедичних хворих з неврологічною патологією. За цей час було оновлена матеріально-технічна база.
Зокрема, у відділенні з'явились нові апарати магнітної терапії, ультразвукової терапії та електротерапії. Для лікування патологій суглобів використовують також ударно-хвильову терапію.
Збільшилась кількість плечолопаткових артрозів, і для цього було придбано апарат сучасний ударно-хвильової терапії. Це вважається золотим стандартом в лікуванні плечолопаткових періартрозів.
Для проведення лазерної терапії медики мають два сучасних апарати. Пацієнти говорять, позитивний ефект лікування відчувається після перших процедур.
Я сегодня третий раз, и уже опухоль у меня на голеностопе спала, можно сказать, и гораздо легче наступать на ногу.
За електронним направленням лікування у фізіотерапевтичному відділенні відбувається безкоштовно.
Пацієнти з патологією рухового апарату, неврологічними захворюваннями до нас залюбки звертаються. Деякі пацієнти, пройшовши реабілітацію у нашому відділенні, повторно звертаються там через півроку на планове лікування, рекомендують наше відділення своїм сусідам, родичам.
За послугами можуть звертатися усі охочі, незалежно від місця реєстрації. У відділенні також проводять заняття з лікувальної фізкультури та процедури масажу.
Шановні сумчани, якщо ви маєте проблеми з опорно-руховим апаратом, неврологічними захворюваннями, просимо к нам. Ми маємо можливість надати вам сучасну, висококваліфіковану допомогу.
У четвертій міській лікарні тривають ремонтні роботи і оновлення матеріально-технічної бази чи не у всіх відділеннях. На високому рівні працює лабораторна служба.
Враховуючи складну ситуацію щодо ковіду, у відділенні лабораторної діагностики проводиться ПЛР-тестування.
Тож, якщо ви помітили симптоми ковіду, не зволікайте, вчасна діагностика суттєво полегшить лікування. Тетяна Мостіпан, Михайло Мальченко, новини СТС.
Продуктові набори від держави видаватимуть протягом 5 днів з 19 по 23 вересня. Їх можуть отримати родини із дітьми до 3 років, які зареєстровані в Сумській територіальній громаді. Видача гуманітарної допомоги буде проводитися у трьох школах Сум – номер 7, 10 та 23. Із собою необхідно мати оригінали документів, зокрема паспорт, код, свідоцтво про народження дитини і довідку про реєстрацію місця проживання. Загалом планують видати 3200 продуктових пакунків.
Мені взятку. Так виходить?
22-річного водія правоохоронці зупинили під час патрулювання.
Да ви що? Я ж вас попереджав, що це кримінальна відповідальність.
Чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, але проходити відповідний огляд відмовився. Натомість наполегливо пропонував патрульним вирішити питання за гроші.
На месте можно решить. Это ж 21 век. Я вам сейчас даю 12 тысяч, сейчас.
Що 20 тисяч?
Вам даю, вам. І ви забувайте про все.
Я вас попереджав, що це кримінальна відповідальність.
Ну, пожалуйста, можна. Якось, ну я тихенько сейчас пойду.
Співробітники поліції попередили хлопця про неправомірність його дій, проте він стояв на своєму. Тож на місце було викликано слідчо-оперативну групу поліції для документування даного факту. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею 369 «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі».